Вітаю, друзі! В Україні пройшов перший міжнародний форум оборонних індустрій. А саме перший в Україні, перший в Києві. І пройшов дуже непогано. Більше ніж 200 представників з 30 країн приїхали до Києва для того, щоб представити свої розробки або для того, щоб знайти можливості співпрацювати з Україною. На жаль, через російське вторгнення, через те, що Кремль напав на Україну повноцінно ще в 2014 році, а в 2022 це перейшло в тотальну війну, Україна перетворилася на великий полігон, де випробують сучасну зброю. Ми не хотіли цього, і Захід не хотів цього. Це зробила Росія, але так сталося. Саме сьогодні ми бачимо в Україні, як випробується і доводиться фактично до всього світу, наскільки ефективна західна зброя проти росіян. Росіяни же доводять до того, що м'ясні штурми вони і далі використовують. Але питання в іншому. Питання в тому, що цей форум повинен був дати поштовх для України. І пролунали дуже гучні заяви. Напередодні пролунала заява Єрмака, те, що ми будемо виробляти українське ППО. Я знаю, що українське ППО виробити можна, його треба, по-перше, спроєктувати, по-друге, зробити, але для всього цього потрібні технології. Саме якщо нема технологій, тоді зброя ніщо. Тоді у вас залишається звичайна примітивна зброя. Технології роблять зброю унікальною та ефективною. Саме тому радянські технології не працюють сьогодні і програють західним. Але пролунали ще дві заяви. Спочатку сказав Зеленський. Україна зацікавлена у локалізації виробництва техніки, необхідної для захисту та кожної з оборонних систем, які використовують українськими воїнами та дають найкращі результати у виробництві зброї, заявив Зеленський, саме виступаючи на першому міжнародному форумі. А от далі додав Єрмак. Власне, оборонне виробництво – це важливий крок на шляху до перемоги України. Знаєте, я б дуже з повагою віднісся до цих слів, якщо б не деякі моменти. Ще в листопаді 2020 року стало відомо, що ДАХК «Артем» з початку 2021 року буде переходити на одноденну роботу. А знаєте чому? Тому що робочий тиждень не можна було заповнити нічим. Не було державних замовлень на «Нептун», «Вільху», РС-80 і на снаряди теж замовлення ніхто не давав. Це щоб всі розуміли. До речі, я ще пам'ятаю, як президент Зеленський сказав, що ми можемо збільшити витрати на армію і збільшити армію, але тоді нам не буде за що будувати дороги. Зараз є за що будувати дороги, чи хтось подорослішав? Не знаю. В будь-якому випадку треба казати про те, що для того, щоб збудувати спільні підприємства, цехи в нас є. Треба три речі: бажання держави, бити по рукам, які хочуть на цьому підзаробити собі в кишеню серед представників «Слуги народу» та Офісу президента, а також, і це головне, переходити від слів до дії. Якщо ми хочемо купувати ліцензії і виробляти в Україні зброю, це одне. Тоді я розумію, це можливо, якщо нам нададуть ці ліцензії і якщо ми зможемо дійсно це виробляти. До речі, наскільки мені відомо, чешські штурмові гвинтівки будуть вироблятися в Україні, їх можуть виробляти багато підприємств. Якщо ми кажемо все ж таки про більш складну зброю, то тут є питання. Тут не тільки ППО, тут не тільки танки або гармати, а тут все. Загалом це можливо. Але ще раз кажу, якщо це буде виключно крупновузлова збірка, яку ми будемо збирати техніку в Україні, то чи можна вважати це своїм виробництвом? Маю сумнів. Це фактично нам будуть відвантажувати за кордоном, приїжджати будуть це в Україні і тут збирати. Це одна історія. Але якщо ми хочемо дійсно щось створювати, то треба вибудовувати повний цикл виробництва. А для того треба багато чого. Ну, спочатку треба розуміти, які технології, українські технології ми можемо використовувати. Наприклад, беремо західні зразки, ну, той самий «Хаймарс». А чи можемо ми у нас щось робити? Вільху, наприклад, вона відрізняється відверто, це теж РСЗО, але іншого, м'яко кажучи, трохи нижчого класу. І не трохи. Але питання в тому, що виробляти ми її можемо. І раніше могли, але чомусь вона не вироблялася. До речі, людина, яка не розмістила держзамовлення і фактично всі гроші відправила назад до бюджету, де вони були використані на побудову дороги, зветься Андрій Таран. Це колишній міністр оборони України. За те, що він зробив, він після початку повноцінного вторгнення з боку Росії був призначений послом в Словенії. Так. І це, мабуть, найкраще показує, чи готувалася влада до війни і як вона покарала тих, хто саботував держзамовлення та виробництво снарядів і зброї. Але це трохи вбік. Зараз ми говоримо про майбутнє. Спочатку про слова Єрмака про ППО. Ну, для того, щоб зробити потужне ППО, наприклад, як Іріс-Т, або як Петріот, або, наприклад, як Праща Давіда Ізраїля, нам потрібні дійсно технології. Чи є вони в нас? Ні, в нас їх немає. Конструкторське бюро от КБ «Луч», КБ Південне, вони були фактично паралізовані відсутністю грошей. Розробки там були, але не дуже потужні, і більше того, для того, щоб це була ефективна зброя, треба робити зразці, випробувати, доводити і тільки після того переходити на виробництво сучасної зброї. До речі, виробництво комплексу, створення, не виробництво, створення комплексу може тривати до 10 років, і ніхто не гарантує, що за 10 років воно стане успішним. Тому я не дивуюся гучним заявам, я дивуюся про те, тому, що дехто ще вірить, що гучні заяви – це гарантія того, що в нас з'являться гучні реалізації. Поки не з'явилися. Доведено мільярдом дерев і шашликами. До речі, я не почув вибачень ще за шашлики і досі. Так от, повертаючись до наших проблем, а саме до створення нашої зброї, коли каже знов Єрмак про те, що в нас потрібно, щоб з'явилося власне виробництво, я погоджуюсь з ним на 100%. До речі, що в нас з виробництвом своїх ребів, що в нас з виробництвом своїх антидронових рушниць, на виробництві на державному уровні, масовому виробництві дронів та БПЛА я взагалі не кажу. До речі, наші вороги виробляють в масовій кількості ті ж самі ланцети. Будучи на фронті, я бачив, <clears throat> як і в якій кількості їх використовують. І можу сказати, що їх не економлять. А у нас завжди пріоритетні цілі – це бронетехніка, артрозрахунки, снайперські пари, буханки, ну, все те, що може завдати масової шкоди. А ті використовують значно інакше. Так от, для того, щоб ситуація змінилася, нам треба, щоб з'явилося потужне виробництво. Але де воно? Де гроші, до речі, виділяються. В минулому році виділили на 23-й рік 40 мільярдів, на наступний рік майже таку ж саму суму. І я впевнений, що і та, і та сума буде освоєна. Але ким? Ну, на це можуть відповісти представники Офісу президента. А голова, наприклад, вважаю, що він вже знає 100%, фракції «Слуга народу» і правоохоронні органи. Але вони всі поки що мовчать. Чому? Запитайте їх самі. Повертаючись знов до виробництва, нам було треба це робити ще в березні 22-го року. Дякую, що зараз почали хоч задумуватись про це. Єдине три запитання. А хто це буде робити? Бо якщо це буде робити, наприклад, Шурма або Татаров, або хтось щось інший, то <clears throat> буде нова схема, а виробництва не буде. Доведена Укрнафтою, доведена активами Медведчука, доведена всім іншим. Якщо ми будемо бачити Тільки гучні слова, а справ не буде, це не допоможе Україні. Друге питання. А де брати технології? Для того потрібен час. І тут дуже цікаво, а хто з західних компаній погодиться ділитися з нами технологіями, віддавати їх нам? Скажу заздалегідь, ніхто взагалі. Технологія – це можливість отримувати прибуток і продавати свою зброю. Тому поділитися по-братськи ніхто не готовий. Ну, це як поділитися... Ні, так теж не працює. І третє, останнє. <clears throat> Де брати гроші на це? Гроші в держави є. Бюджет вони теж поступають. Але для того, щоб їх вистачало, треба витрачати їх саме на ці напрямки, а не виплачувати гроші, наприклад, компаніям, які виробляють виробляють електроенергію на окупованих територіях, не під'єднані до електросистеми, і отримують гроші по зеленому тарифу. Я кажу про ті самі виробництва, які отримали з держбюджету гроші, а мають вони відношення до пана Ростислава Шурми, заступника голови Офісу президента. І, до речі, ну, щоб теж не забувати, вони цим займаються вже НАБУ. Я радий, що НАБУ все ж таки розпочало займатися цим. Може, НАБУ ще займеться і заявою Арахамії про те, що вже конверти не виплачують депутатам Верховної Ради. Ну, якщо вже не виплачують, хай він скаже, кому виплачували, хто виплачував і звідки брали ці гроші. Це теж непогана історія, кейс для НАБУ. Поки що я не бачив, щоб цим займалися. Гроші є. Треба технології, треба бажання і треба цим займатися. От і подивимось, як влада перейде від слів до справ. Хоча, відверто кажу, в мене величезні сумніви, що вона цим займеться і доведе це до результату. А от те, що Україна дійсно може стати потужним виробником, ну, це доведена історія України. Ми вже були потужними виробниками. Треба просто займатися цим, а не тільки говорити. Тож після зміни влади в країні дійсно можливо повернення в еліту виробників зброї. Але для того потрібно час, а спочатку перемогти Росію. І так і буде. І все буде Україна. Па-па.